9 квітня у центрі Луцька дуже людно. Сотні лучан прийшли сюди, аби відзначити вербну неділю. Купують вербу та йдуть святити її до собору. Бачимо, навіть організувалась чимала черга. Придбати букет з верби для освячення тут можна прямісінько біля собору. Ціни різні – від 20 до 50 гривень, більші – дорожчі. Втім, у Луцьку організували і благодійну акцію. Купуєш вербу – донатиш на ЗСУ.
Це благодійна акція, яку створив Луцький молодіжний центр. Ми продаємо вербу, і кошти, які люди добровільно платять, передаються на ЗСУ, на фронт, нашим воїнам.
А скільки коштує верба?
Ціна вільна, тобто люди беруть, вибирають скільки хочуть і платять також, скільки вони забажають.
Давайте ми теж у вас купимо верби. Дякую дуже. Дякую. Вербу купили, тепер ідемо її святити. На території собору бачимо, митрополит Луцький та Волинський Михаїл після богослужіння радо спілкується з вірянами.
Має бути настрій святковий, гарний. Вхід Господній в Єрусалим. Назар, йди сюди. Оцю дівчинку так красиво підведи, щоб її отець Віталій дуже добре покропив.
Ох, аж страшно.
А оцей молодий красивий все це зазніме, як її будуть кропити. Виставляйте мікрофон, щоб було видно, хто це йде.
Обов'язково.
О, все, ідіть, вас Назар проведе.
Дякую.
Вербна неділя називається, це такий вислів більш народний, тому що ми з вербою приходимо в цю неділю до храму, щоб її освятити. На спомин того, як Ісус Христос прийшов в Єрусалим, і ті, хто його зустрічали, різали віття пальми, різні гілля, або навіть одежами стелили, щоб тварини, на яких він їхав, ступали, або тінь хоча б Ісуса Христа попала, тим самим вони приймали благословення від самого Ісуса Христа. Тому згадку про цю особливу подію, а подія пов'язана із готовністю Ісуса Христа йти постраждати на Голгофі, а це означає викупити нас від гріха, прокляття і смерті.
Владика каже, традиційно саме на це свято до храму приходить дуже багато людей. І цьогорічна вербна неділя не виключення.
Тому сьогодні наша присутність в храмі, освячення верби, присутність на сповіді – це є кування перемоги в такий спосіб, тут, де безпосередньо військові дії не відбуваються. Тому вербна неділя для людей, як бачите, З 6-ї години ми освячуємо вербу, люди сповідаються, і цей потік є. А сказано в Священному Писанні, якщо буде один хоча б праведник у місті, Господь спасе це місто. От скільки праведників у нас є в Луцьку.
Святити вербу лучани прийшли сім'ями.
Підходите, всі красиві. І дуже красиві. Підходьте. Ближче до отця Віталія, ближче. Ви чого ви ховаєтеся? А то йдете через Ківерці, через Горохів ходіть. Ближчечко, дай далі.
Добрий день. Скажіть, що думаєте взагалі про таке свято сьогодні? З ким прийшли сюди?
Прийшли родиною, донька, внук Арсеник, зять, ну і я, мама теща.
Що думаєте про таке свято? Наскільки от воно важливо, особливо, можливо, в зарашній час?
Це величне свято, духовне свято, це свято очищення. І, знаєте, дуже приємно, що сьогодні, як ніколи, дуже багато людей. І багато з маленькими дітками, і всі стоять тихенько, гарненько, чемно, щось спілкуються між собою, але люди чекали цього свята.
Важливо прививати любов до церкви для своїх діток, щоб вони знали, що таке Бог, вірили в нього. Я рахую, що Бог кожного в серці.
Сьогодні дуже велике свято, таке гарне, світле, і ми завжди з родиною ходимо святити вербу і просимо в Господа благословення для нас, для нашої родини, здоров'я і всього найкращого для нас, для нашої країни. Так само перемоги бажаємо в Господа.
Пару слів. Хай святочко у вас, будьте здоровенькі.
Вербою б'є.
Так.